В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися в храмі Божому, щоб почути від Господа дуже важливу думку, дуже важливе слово. Бо нам Господь Бог оповіщає рік Господнього помилування. Рік, який ми пережили, і він був Богом благословенним, тому що він все ж таки завершився. Тому що все ж таки Господь Бог дозволив ще один рік буття для нашого народу, для цілої нашої землі. Але ось приходить новий рік. Для нас він є невідомий. Ми не знаємо, що нас очікує у цьому році. Але Господь Бог нам оповіщає, що кожен новий рік, який є з Господом Богом, це є рік Господнього помилування. І кожен рік, який є без Бога, це є рік, який людина спалила, не прожила, а проіснувала і знищила. Хтось собі може подумати, ну ось в цьому році скільки людей відійшло у вічність, як багато людей, може, перетерпіли різні болі, різні терпіння, скільки людей відчули різні поразки. Чи є так аж сильно з чого тішитися? І, звичайно, можна сказати, що є. Є тому, хто збагатився Святим Духом. Може тішитися тільки той, який придбав чесноти, бо усі решта втрати, які кожен з нас все ж таки перетерпів, бо немає жодної людини, яка би тільки щось здобувала, але щось здобуває, щось втрачає. Але ще раз повторюю, жодні втрати, які би ми не пережили в тому році, вони є ніщо Якщо ми здобували ласки Святого Духа, як ми збагачувалися Богом Святим, як ми робили хоча б найменший крок у дорозі до Царства Божого, у напрямку до спасіння. Якщо ми так прожили рік, то ми нічого не втратили. Ми тільки збагатилися. І тому, якщо зараз хтось собі робить різні припущення, розважає собі над тим, ну що буде в тому році, яка буде моя особиста доля, моїх дітей, нашого народу, хай не журиться. Усе, що Бог нам дає, усе нам на благо. Усе, що Бог допускає, нам на спасіння. Що може людина дати взамін за власну душу? Ніщо. Які багатства можна порівняти із багатством душі? Ніяк. І тому дбаймо найперше у тому році, який нас очікує, дбаймо про те, щоби не грішити, щоби ми жили з Богом, щоби ніхто із нашої парафіяльної громади не відійшов від Бога, не зневірився, не пропав для спасіння. Щоб навіть якщо ми спіткаємося, якщо ми падаємо, щоб ми знаходили в собі силу прийти, попросити у Бога прощення у святій тайні покаяння, з'єднатися з Богом у великій радості через те, що ми приймемо святі тайни, через те, що в нас входить сам Господь Бог. Якщо так будемо жити, то ми багатіємо. І якщо бодай одна людина протягом цього року із грішника стане праведником, із недовірка стане віруючою людиною, ми збагатилися. Ми маємо за що Богові дякувати. І кожен, зокрема, і як парафіяльна громада, бо Бог нам дав велику радість, що ось цей новий рік ми Молимося, ми служимо Богові у новому храмі і дякуємо за це Богові, що ми цього дочекалися. Молімося, щоб Господь Бог давав нам сили, щоб і той храм Божий прикрасили, щоб він сяяв для всіх людей, які навколо є, які приходять і будуть приходити, і чудувалися Божій любові до нас. Чудувалися тому, що ми, незважаючи ні на що, шануємо Бога, дбаємо про красу дому Його, любимо Бога і виявляємо любов. Свідчмо Богові нашу любов не тільки тим, що прикрашаємо Його дім, але також любімо Бога, любивши один одного. Любімо Бога, перепрошуючи за свої гріхи. Любімо Бога, як вміємо, як Бог нам дає ласку любити Його. І Господь Бог поцінує нашу любов. Оцінить тим найвищим дарунком, Царством Божим. Тож хай Господь Бог, бачачи нашу любов до Нього, цей рік, який нас очікує, дарує кожному з нас велику радість, радість буття із Богом, радість великої любові до Бога і ближнього, багатства чеснотами. Звичайно, хай Господь Бог чуває над кожним з нас, над кожною нашою родиною, над нашою парафією, над нашим народом і оберігає від усього недоброго і злого. Хай Господь Бог усіх нас благословить у цьому наступному 2014 році. Амінь. Слава Ісусу Христу!